У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
На війні не стало трьох героїв з Волині. На Херсонщині затримали російську агентку. Євродепутати закликають видати ордер на арешт Лукашенка. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 19 липня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув захисник Андрій Соловей, який проживав у селі Руснів. Загинув воїн 11 липня на Донеччині. Також не стало Юрія Ковальчука. Волинянин був мешканцем села Перемиль. Чоловік загинув 23 червня поблизу села Іванівське на Донеччині. Загинув і Сергій Косько, 30-річний воїн, був родом із села Череваха. Загинув 16 липня в результаті ворожого обстрілу у Харківській області. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На Волині автомобіль злетів з дороги. Як повідомили у поліції області, автопригода трапилася 17 липня на автодорозі поблизу села Ветли. Зокрема, 40-річний житель Дніпропетровської області, керуючи автомобілем ВАЗ, у стані алкогольного сп'яніння з'їхав у кювет. Автівка перекинулася внаслідок ДТП. Водій та пасажир легковика, 38-річний киянин, отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізували. Досудове розслідування триває. У Ковелі втопився чоловік 2003 року народження. Тіло молодика за допомогою спеціального обладнання підняли зі ставка 17 липня вранці працівники водолазно-рятувального відділення міста Луцьк. Про це повідомили у прес-службі рятувальників. Обставини трагедії з'ясовують правоохоронці. На Волині 17 липня горіли дві автівки. Як повідомили рятувальники, вранці на лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу легкового автомобіля в СМТ Локачі. Горіння ліквідували о 8:55. Ймовірна причина – несправність електричної системи автомобіля. Майже одночасно горів ще один легковик у Камінь-Каширському районі. Пожежу ліквідували. Причина пожежі з'ясовується. Вночі 18 липня російська армія атакувала південні регіони України. Сили ППО знищили 6 калібрів, запущених з моря по Одесі, а також 21 шахід на Одещині та 4 над Миколаївщиною. За інформацією оперативного командування «Південь», кілька хвиль ударних дронів були спрямовані на виявлення і виснаження сил ППО. А після того з акваторії Чорного моря по Одесі випущено 6 калібрів. Всі ракети були знищено силами протиповітряної оборони, проте уламками збитих ракет і вибуховою хвилею від збиття над Одещині пошкоджено об'єкти портової інфраструктури, кілька приватних домоволодінь. У власному будинку поранення отримав літній чоловік. Він ушпиталений. Внаслідок ворожої атаки в Миколаєві сталося влучання в об'єкт промисловості, трапилося займання. Обійшлося без постраждалих.
У храмі святого Агапіта Печерського Києво-Печерської лаври представники УПЦ МП поставили скриньку для збору пожертв на заставу для митрополита Павла Петра Лебідя. Сума застави на нього становить понад 33 мільйони гривень. Першим про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов, який сфотографував скриньку з підписом на заставу за митрополита Павла. Поки весь український народ збирає гроші на безпілотники для Збройних сил України, донатить на оборону України та перемогу над російськими окупантами, у Києво-Печерській лаврі адепти Московського патріархату збирають гроші на заставу підозрюваного агента Кремля, пише Ковальов. Речник УПЦ МП Климент підтвердив, що такий збір справді проводять у храмі, бо електронний ресурс, через який вони збирали гроші, заблокував цей збір. Зосередження понад 100 тисяч російських солдатів на Лимано-Куп'янському напрямку не є новою проблемою для Сил оборони України. Українські військові місяцями стримують таку кількість окупаційного угрупування. Про це заявив речник Східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий. Речник зауважив, що попри свою чисельність угрупування не є ясним, зокрема щодо підготовки та мотивованості цих військових. Також Череватий уточнив дані про понад 900 танків, які російські сили тримають на Лимано-Куп'янському напрямку. За його словами, йдеться про стару техніку радянського зразка, зокрема танки Т-72 з різними модифікаціями та БМП-1. Служба безпеки України спільно з Бюро економічної безпеки викрила в Києві масштабну схему незаконної легалізації грошей, одержаних тіньовим гральним бізнесом. Як повідомили у відомстві, до організації схеми причетні власники і топ-менеджери одного з комерційних банків Києва. ЗМІ повідомляють, що це може бути Айбоксбанк, який позбавили ліцензії в березні цього року. Слідчі кажуть, що для реалізації схеми зловмисники створили понад 20 підконтрольних фірм, які відкрили рахунки у вказаному банку. На реквізити цих компаній гравці підпільних онлайн-казино зараховували гроші для поповнення своїх ігрових акаунтів. У призначенні платежу вказували оплату вигаданих товарів та послуг. На Херсонщині Служба безпеки України затримала агентку Головного управління Генштабу Збройних сил Росії. Вона пішла служити до Збройних сил України на контракт. Як повідомили в СБУ, росіян цікавили місця застосування українських дронів-розвідників на правому березі Дніпра в Херсонській області. Також агентка намагалась зібрати максимум інформації про український контрнаступ і відслідковувала вогневі позиції ППО на Херсонщині. Зрадниця спілкувалася з агресором у месенджері, а отриману інформацію передавала у вигляді електронних координат із фотографіями об'єктів. Їй загрожує довічне ув'язнення.
Рада оборони Харківської області вирішила провести обов'язкову евакуацію дітей із 10 населених пунктів Вовчанської громади Чугуївського району. Рішення мотивували постійними обстрілами з боку Росії. Як повідомив голова Харківської ОВА Сергій Олег Синєгубов, всього на території Вовчанської громади живе 194 дитини, переважна більшість з них у Вовчанську, що за 20 кілометрів від кордону з Росією. Дітей разом з родичами евакуйовуватимуть у більш безпечні населені пункти Харківщини. Вони отримають тимчасове житло, гуманітарну та іншу допомогу. Кабінет міністрів України 18 липня затвердив постанову про експериментальний проєкт з початку відбудови Каховської ГЕС, яку підірвала Росія. Про це повідомили у прес-службі уряду. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, проєкт розрахований на 2 роки. На першому етапі спроєктують усі інженерні конструкції, підготують необхідну базу для відновлення. Другий етап розпочнеться після деокупації території, де розташована ГЕС. Тоді розпочнуть власне будівельні роботи. Проєкт координуватиме Міністерство економіки, а замовником робіт буде державне підприємство «Укргідроенерго». Депутати Європарламенту закликали Міжнародний кримінальний суд в Гаазі розглянути можливість видачі ордера на арешт самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Про це йдеться в дописі, ухваленій Комітетом із закордонних справ Європарламенту. У Європарламенті наголошують, що рішення базується на занепокоєнні щодо підпорядкування Білорусі РФ, репресіях білоруської влади проти меншин і відповідальності країн за вчинені в Україні злочини. Зокрема, йдеться про участь представників режиму Лукашенка в незаконній депортації українських дітей. За даними Телеграф, щонайменше 2150 українських дітей депортували до білоруських санаторіїв і таборів, як от дитячий табір Дубрава. Британські військові розбирають російську бронетехніку, яку захопили під час боїв українські солдати, аби дізнатися більше про те, як краще захищатися від такого озброєння. Як повідомив очільник комітету начальників штабів Великої Британії адмірал Тоні Райдекін, у Великій Британії є вчені, які розбирають техніку представників інших країн, зокрема й росіян, настільки детально, як це роблять криміналісти під час експертиз. Адмірал наголосив, що війна в Україні стала дзвінком для нас, щоб ми були сміливішими зі спорядженням, яке ми маємо, особливо коли ми перебуваємо в технологічних перегонах. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.